І з'ясувалося, що уже українська армія – друга армія світу. Розумієте, в чому фокус? І це Росія воює проти України. У мене складається враження, що США не зробили висновки навіть з Афганістану, з того самого Афганістану, за який прилітало Джозефу Байдену, щоб ви розуміли. От Джозеф Байден такий поганий, вивів війська з Афганістану. А Трамп такий хороший, явно хоче завести війська на Панаму, да? Ну, як мінімум на Панаму. Тому що Панаму ще, так би мовити, війська США потягнуть. Знаючи історію США трішки, ну, тобто ще там можна повоювати. Якщо сунутися в Гренландію, то можна, так би мовити, і не сунутися. Там буде вкрай цікава історія. При мінусовій температурі, з білими ведмедями в обнімку, на великій території, яку важко контролювати. Ну, тобто для мене історія з захопленням Гренландії – це взагалі щось іще. Але ж ми ж, так би мовити, величні, ми ж могутні, ну ми трішки популісти разом з цим. Це просто неадекватна політика. З одного боку, можливо, хтось порекомендував Дональду Трампу, що, можливо, все ж таки головний кандидат – це Росія. І Дональд Трамп вирішив, ага, значить, де найкраще так стати, щоб було дошкульно Росії. Звісно, що в Гренландії. Але безпосередньо у США з Данією вкрай хороші відносини. Окрім того всього, коли Дональд Трамп якраз варив воду Данії в тому числі, ну він всім варив воду, і Данії в тому числі, безпосередньо дрони прилетіли в Данію. Що ще більше загострило питання, так звідки ж літали дрони? От коли дрони прилетіли в Данію, я побачила статтю вже тут, що дрони таки прилітали і кружляли знову ж таки випадково над військовою базою. Цілком випадково, які розумні дрони, не знаходите? То я відразу зрозуміла, що Росія тут головний кандидат на ескалацію цього всього конфлікту. І взагалі-то, якби США мали б мудрість, то вони просто поговорили з данцями. Данці якраз були б не проти звичайної розмови. Тим більше, що Гренландія велика. Там проблем вистачає і так. Навіщо сваритися? Коли в Данії зі США якраз були відносно Гренландії до цього дружні відносини.
Можна було якось договоритися. Звісно, що можна, тим більше, що загрозу Росії, я думаю, розуміють однаково, що США, що Данія. І що Данія, що США однаково постраждали безпосередньо від прильоту дронів. Невідомо від кого, але я допускаю, що від Росії. Ну, тобто, можливостей знайти союзника проти великого ворога куди розумніше, ніж сваритися безпосередньо з маленькою Данією. Я розумію, що Данія маленька, але тут живуть вікінги, а безпосередньо в Гренландії живуть місцеві народи, які, якщо ви пам'ятаєте, то дали прикурити вікінгам. А що місцеві народи зроблять безпосередньо з тим народом, який прийде на їх землю і щось зробить не так, ну зараз, звісно, місцеві народи Гренландії симпатизують багато кому, бажаючи здобути незалежність. Але, знову ж таки, зараз на кону велика гра. Я хоч всіляко вболіваю за місцеві народи, мені надзвичайно подобається оця вся культурна спадщина, але не про це зараз, а про те, як безпосередньо посунути Росію і вказати їй на її місце. Тому що Росія безпосередньо примудряється напакостити вже всі північні півкулі, не тільки Україні, а вже практично всім на північній півкулі, де тільки дотягнеться. Це сильно великі замашки.